Друзі, і чи варто взагалі чоловікам зараз боятися мобілізації? І що потрібно взагалі розуміти про мобілізацію? Друзі, давайте будемо чесними. Ворог накопичує сили. Ці сили потрібно перемелювати, так би мовити. Дуже багато людей ще до широкомасштабного вторгнення знаходяться в зоні ОС, так би мовити. З 24 лютого дуже багато людей мобілізовані. І зрозуміло, що нам потрібні люди для того, щоб їх міняти. Нам потрібні люди для того, щоб компенсовувати втрати. І зрозуміло, що те, що повістки і те, що знову ж таки мобілізація продовжується, вона не зупинялася, я вам скажу так. Вона не зупинялася. У нас мобілізація йде, просто плани призовів, вони коригуються. Тому я зараз бачу дуже багато ворожих ІПСО навколо цієї теми, багато створено телеграм-каналів з фейковою інформацією про роздачу повісток, з лякалками, з фейковими повідомленнями. Там деякі канали вже метро на Троєщину відкрили, умовно кажучи, в Києві, наприклад. Потрібно готувати себе. Ось те, що я хочу сказати чоловікам. Потрібно готувати себе. Якщо ви досі не мобілізовані, запишіться в ДФТГ. Так, дуже важко потрапити в добровольче формування тергромад зараз теж. Але запишіться, навчайтеся. ДФТГ працюють з бригадами, в тому числі. Здобувайте військову спеціальність собі. Зрозумійте, що ви можете робити, що ви хочете робити. Умовно кажучи, хочете ви на дронах літати, чи хочете ви там бути сапером, ну, чи вмієте ви це, де ви можете бути корисними. Тренуйтеся, шукайте можливості тренуватися, стріляти і таке інше. Для того, щоб в момент, якщо вас мобілізують, щоб ви були підготовлені. Друзі, це дуже важливо. Тому що ті, хто зараз бігають і ховаються, наприклад, да? Чи ті, хто сидять і бояться цієї повістки, наприклад, і не готуються, потім буде дуже важко. Зрозумійте, що тут питання стоїть таке: ми в Україні хочемо жити? Чи що? Стоїть питання для вашого розуміння, що хоче ворог? Ворог хоче стерти. У Києві міг бути Маріуполь, якби весною не сталося те, що сталося, завдяки силам оборони. Їм плювати. Вони хочуть стерти ось цей прошарок музики, прошарок інтелігенції, прошарок патріотичної молоді. Вони хочуть отак зрізати це все Як Мар'їнку стерти з лиця землі і виростити там своє. Їм не потрібні українці. І якщо ми в Україні зараз, якщо ми хочемо і далі бути в Україні, готуйтеся, просто готуйтеся, щоб ви були готові. Що у випадку, коли ви знадобитесь країні, щоб ви прийшли і сказали: "Я вмію це і це". І тоді вже ті воєнкоми, якщо вони вам скажуть: "Та нам плювати, ти йдеш сюди", от тоді ви з ними зможете поговорити інакше. Якщо деякі воєнкоми будуть займатися свавіллям, якщо ви дійсно маєте спеціальність і уміння, а вас будуть пхати незрозуміло куди. Мобілізація має бути теж розумною. І деякі воєнкоми теж мають це зрозуміти. Але ви в першу чергу маєте зрозуміти і себе підготувати до мобілізації, якщо ви дійсно хочете бути в Україні. Багато хто боїться, це зрозуміло. Але набагато страшніше, якщо ми програємо. А ми не програємо, друзі, бо нас багато патріотичних і сильних. Слава Україні! Переможемо всіх!